Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні, 17 вересня 2025 року, відбувається п'яте засідання Ради громадського контролю, що проходить в онлайн форматі. У нас з вами присутні 15 членів Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань із 15, тобто є кворум, 100% явка на засідання Ради громадського контролю. Насамперед, пропоную затвердити порядок денний сьогоднішнього засідання, який включає три питання. Питання перше. Обрання представників Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань до складу конкурсних комісій з проведення конкурсів на заняття вакантних посад працівників ДБР. Питання друге. Розгляд звернень громадян, які надійшли на адресу Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань. І питання третє – різне. Чи є в когось зауваження, пропозиція або доповнення до порядку денного? Немає. Прошу затвердити порядок денний сьогоднішнього засідання Ради громадського контролю. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую, шановні колеги. Переходимо до першого питання порядку денного. 2 вересня 2025 року на адресу Ради надійшов лист від Державного бюро розслідувань з проханням обрати представників Ради до складу конкурсних комісій з проведення конкурсів на заняття посад працівників ДБР. З вашого дозволу зачитаю цей лист. Згідно з комплексним стратегічним планом реформування органів правопорядку як частини сектору безпеки і оборони України на 2023-2027 роки, зміни в системі органів правопорядку мають бути комплексними і стосуватися всіх аспектів їх функціонування, від підготовки та добору високопрофесійних співробітників на службу до забезпечення ефективності функціонування системи з урахуванням міжнародних стандартів, зокрема підзвітності та прозорості. Однією з рекомендацій Європейської комісії, представлених у звіті про прогрес України в рамках пакета розширення Європейського Союзу на 2024 рік, визначено, що запровадження прозорих та таких, що враховують заслуги процедур підбору та відбору працівників на керівні посади в центральних та регіональних підрозділах Національної поліції і Державного бюро розслідувань проводиться із залученням незалежних експертів. Зважаючи на викладе, розпорядженням Кабінету міністрів України від 28.03.2025 номер 300-р затверджено план заходів з виконання рекомендацій Єврокомісії, представлених у звіті про прогрес України в рамках пакета розширення Європейського Союзу 2024 року. Державне бюро розслідувань включене до числа співвиконавців вище зазначеної рекомендації.
Відповідно до статті 14 Закону України про Державне бюро розслідувань та пункту 1.3 порядку проведення відкритого конкурсу на заняття посад працівників Державного бюро розслідувань, затвердженого наказом ДБР від 24.01.2020 року, призначення на посади у ДБР здійснюється за результатами відкритих конкурсів, що проводяться конкурсними комісіями з проведення конкурсів на заняття посад працівників ДБР. Типовим положенням про конкурсну комісію Державного бюро розслідувань, затвердженим наказом ДБР від 24.01.2020 номер 25, визначено, що директор ДБР утворює конкурсну комісію з проведення конкурсу на заняття посад ДБР, затверджує її персональний склад, у разі необхідності змінює його. Конкурсна комісія утворюється у складі 5 осіб, з яких не менше 3 є представники ДБР. До роботи у складі конкурсної комісії можуть залучатися представники громадських об'єднань та або представники Ради громадського контролю при ДБР, а також представники інших міжнародних організацій, державних органів за згодою. Крім того, як зазначено в частині 1 статті 28 закону, Рада громадського контролю при ДБР утворюється з метою забезпечення прозорості та цивільного контролю за діяльністю ДБР. Зважаючи на наявність нормативного підґрунтя, підтримуючи пріоритети нашої держави в напрямі євроінтеграції, просимо вас розглянути питання щодо визначення декількох членів громадського контролю при ДБР за їх згодою, які можуть бути включені до складу конкурсних комісій з проведення конкурсів на заняття посад працівників ДБР. Заздалегідь вдячні за співпрацю. Підпис директор Державного бюро розслідувань. Шановні колеги, оскільки до нас надійшов такий лист, ми з вами маємо визначити, делегувати від Ради громадського контролю ДБР своїх трьох представників до складу різних конкурсних комісій, які займаються питаннями добору кадрів в органах ДБР. В кого є які пропозиції, хто хотів би висловитися, висунути кандидатуру від Ради громадського контролю до складу конкурсних комісій? Прошу, будь ласка.
Богдан Миколайович, дозвольте мені.
Да, будь ласка.
Шановні колеги, я думаю, що нікого, це дуже відповідальна посада, підбір кадрів до Державного бюро розслідувань. І думаю, що нікого у нас не буде питань фаховості, професійності Богдана Миколайовича і нашого голову. Я б рекомендував, з вашого дозволу, Богдан Миколайович, якщо ви підете на цю посаду, вас в першу чергу до складу цієї комісії, якщо ви не будете заперечувати і погодиться Рада наша.
Сергій Вікторович, дякую за довіру. Шановні колеги, дякую за довіру. Я не заперечую. Давайте, мабуть, за кожного претендента, давайте ще послухаємо, нам треба ще два кандидати до складу цієї комісії, різних конкурсних комісій від РГК ДБР висунути, а потім за кожного окремо проголосуємо. Є така пропозиція. Які ще?
Колеги?
Да, будь ласка.
Да, колеги, я хотів би також запропонувати кандидатуру. Це Коваленко Руслан Іванович. Я впевнений, що він своїм професіоналізмом та відданістю своїй справі та маючи високу відповідальність, буде саме тим кандидатом, який має увійти до складу цієї комісії. Тому, колеги, також прошу його підтримати.
Микола Петрович, дякую вам за пропозицію. Руслан Іванович присутній? Присутній. Потрібна ваша згода на те, щоб балотуватися і брати участь в голосуванні до складу конкурсних комісій.
Да, дякую за довіру. Не заперечую.
Не заперечуєте. Дякую. І ще один претендент нам потрібно висунути, потім проголосувати. Які ще є
Богдан Миколайович, можна я?
Да, будь ласка.
Я би хотіла, якщо, звісно, Галина Василівна не заперечує, запропонувати кандидатуру саме її. Вона знаний відомий фахівець, доктор юридичних наук, професор, і, на мою думку, Галина Василівна Дідківська якраз буде гідно представляти Раду громадського контролю у даній комісії. Тому прошу Раду підтримати і погодити її кандидатуру.
Олександра Миколаївна, дякую вам за пропозицію. Галина Василівна, будь ласка, ваша згода потрібна.
Добрий день, шановні колеги. Олександра Миколаївна, щиро дякую за висловлену довіру. Якщо колеги підтримують, то погоджуюсь.
Ви не заперечуєте. Які ще є пропозиції?
Не заперечую.
Немає, дякую. Тоді прохання перейти до голосування. Давайте проголосуємо. Шановні колеги, прошу проголосувати за кандидатуру Головкіна Богдана Миколайовича до складу конкурсних комісій Державного бюро розслідувань. Прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримався один. Дякую за велику довіру. Будемо робити все для того, щоб її виправдати. 14 за, проти немає, утримався один. Шановні колеги, ставлю на голосування питання щодо обрання до складу конкурсних комісій на Коваленка Руслана Івановича. Прошу визначатися. Хто за?
Проти? Утримались? Один. Дякую. Результати голосування: 14 за, проти немає, утримався один. І третій претендент від Ради громадського контролю Дідківська Галина Васильівна. Ставлю на голосування щодо обрання її кандидатури до складу конкурсних комісій. Прошу визначатися, хто за. Проти? Утримався. Дякую. 14 за, проти немає, утримався один. Рішення прийнято. <clears throat> Отже, колеги, зафіксуємо в протоколі. За результатами проведення голосувань пропонуємо включити до складу конкурсних комісій з проведення конкурсів на заняття посад працівників ДБР голову Ради Голувкіна Богдана Миколайовича, членів Ради громадського контролю Дідківську Галину Васильівну і Коваленка Руслана Івановича. Відповідну пропозицію оформимо протоколу і скеруємо на адресу Державного бюро розслідувань. Переходимо до розгляду другого питання нашого порядку денного. Розгляд звернень громадян, які надійшли на адресу РГК. Інформую вас, шановні колеги, що після останнього засідання Ради, що відбулося у нас 1 липня 2025 року, на адресу Ради надійшла одна скарга і одне звернення від громадянина Павла Коцюбинського. Скарга, вихідний номер 202 від 20.06.2025 року на бездіяльність працівників ТУ ДБР, розташованого в місті Львові, щодо надання інформації на запит. А також звернення від цього ж громадянина Павла Коцюбинського, вихідний номер 237 від 01.07.2025 про ненадання відповіді на скаргу. На підставі пункту 5 частини 2 статті 24 Закону України про Державне бюро розслідувань обов'язок перевірки інформації, що міститься у зверненнях фізичних та юридичних осіб щодо причетності працівників Державного бюро розслідувань до вчинення правопорушень, покладається на підрозділ внутрішнього контролю ДБР. У зв'язку з цим Рада громадського контролю направила зазначене звернення і скаргу до Державного бюро розслідувань відповідним супровідним листом для забезпечення їх кваліфікованого, об'єктивного і своєчасного розгляду у визначені законодавством строки. Шановні колеги, чи є в когось зауваження, пропозиції з цього питання?
Немає. Дякую. Тоді пропоную перейти до третього питання порядку денного «Різне». Шановні колеги, користуючись нагодою, хочу нагадати, що 22-26 вересня з наступного понеділка заплановано проведення 9-го Харківського міжнародного юридичного форуму, під час якого відбудеться багато заходів, панельних дискусій, конференцій, круглих столів, воркшопів, тренінгів та інших заходів, які будуть присвячені актуальним проблемам боротьби зі злочинністю, питанням відбудови та відновлення України, а також іншим заходам іншим питанням і проблемам у сфері правозастосування. Нагадую всім нам, що пунктом 4 плану роботи Ради передбачено участь членів Ради у різних панельних дискусіях в рамках зазначеного форуму. Якщо бути більш точнішим, то нагадую, що, зокрема, 23 вересня відбудеться дві панельні дискусії, присвячені проблемам боротьби зі злочинністю. А саме, панельна дискусія, яка носить найменування «Злочини проти людяності та геноцид. Практичний погляд на окремі аспекти російської агресії в контексті ратифікації Римського статуту», початок панельної дискусії 9:30, завершення 14 година. І в цей же день, 23 вересня, відбудеться панельна дискусія «Кримінально-правові засоби боротьби з порушеннями санкційних обмежень. Український та міжнародний вимір». Початок панельної дискусії 16:00. Шановні колеги, для участі в цих, а також інших тематичних панельних дискусіях необхідно попередньо зареєструватися на відповідних ресурсах 9-го Харківського міжнародного юридичного форуму і визначитися, в якому статусі ви будете приймати участь в цих панельних дискусіях. Доповідач, слухач або якийсь інший статус. Тому, користуючись нагодою, і нагадую, і всіх запрошую долучитися до цієї достатньо потужної інформаційної площадки, на якій обговорюються новели і проблеми законодавства, правозастосування, втілення міжнародних стандартів, а також проблеми боротьби зі злочинністю. Чи є в когось якісь інші оголошення, коментарі, пропозиції, які б ви хотіли озвучити? Немає? Дякую. Шановні колеги, на цьому порядок денний нашого засідання вичерпано. Чи є у вас зауваження, пропозиції щодо ведення засідання Ради громадського контролю сьогоднішнього?
Немає. Дякую. Шановні колеги, радий був бачити. Дякую за плідну співпрацю, оперативну роботу. Бажаю всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Бережіть себе. До побачення. Засідання Ради громадського контролю завершено. Дякую за увагу.
Дякуємо вам, Богдан Миколайович.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо, до побачення.
Безпечного дня.
Побачення.
Дякую, до побачення.